Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», «Systema nervosum», частина 8. Темою цієї нашої зустрічі є середній мозок, mesencephalon, зовнішня будова. Отже, середній мозок, mesencephalon. До складу середнього мозку входять ніжки мозку, pedunculi cerebri та пластинка покрівлі lamina tecti. Середній мозок, mesencephalon, розвивається із середнього мозкового міхура. До складу середнього мозку входять ніжки мозку, pedunculi cerebri та пластинка покрівлі lamina tecti. Порожниною середнього мозку є водопровід мозку, aqueductus cerebri. У функціональному відношенні середній мозок є підкірковим руховим центром екстрапірамідної системи і відповідає за безумовну рефлекторну регуляцію тонусу м'язів та безумовно рефлекторні рухи, які викликані надсильними та незвичайними зоровими, слуховими або звуковими, тактильними та нюховими подразненнями. Це так звані захисні реакції. Середній мозок сформувався як інтеграційний підкірковий центр зазначених функцій. Захисні реакції – це рефлекторні відповіді організму на надсильні або незвичайні подразники, які можуть завдавати шкоди тканинам або порушити гомеостаз. Захисні реакції можуть бути різними залежно від виду подразника та сенсорної системи, яка його сприймає. Наприклад, захисні слухові реакції виникають при дії гучних або різких звуків, які можуть пошкодити слуховий аналізатор. Такими реакціями можуть бути закриття або затиснення вух, згинання голови, зменшення чутливості слухових рецепторів, збудження симпатичної нервової системи, підвищення кров'яного тиску, пульсу, дихання, посилення м'язового тонусу, виникнення страху, тривоги та болю.
Захисні зорові реакції виникають при дії яскравого або несподіваного світла, яке може пошкодити зоровий аналізатор. Такими реакціями можуть бути змикання повік, звуження зіниць, відведення очей, зниження чутливості зорових рецепторів, збудження симпатичної нервової системи, підвищення кров'яного тиску, пульсу, дихання, посилення м'язового тонусу, виникнення страху, болю та тривоги. Захисні тактильні реакції виникають при дії гострих, температурних, хімічних або електричних подразників, які можуть пошкодити шкіру або внутрішні органи. Такими реакціями можуть бути відтягнення або відхилення частин тіла, що контактує з подразником, зміна положення тіла, збудження симпатичної нервової системи, підвищення кров'яного тиску, пульсу, дихання, посилення м'язового тонусу, виникнення страху, тривоги та болю. Порівняно з іншими відділами, середній мозок має невеликі розміри. Його вентральна поверхня представлена ніжками мозку, pedunculi cerebri і розташованою між ними задньою пронизною речовиною субстанція перфората постеріор. Ніжки мозку з вентрального боку мають вигляд двох товстих сплощених валиків, які з'являються із-під верхнього краю моста. Звідси вони прямують вгору та в сторони під кутом 70-80 градусів і занурюються у речовину проміжного мозку. По медіальному краю ніжок мозку проходить борозна окорухового нерва sulcus nervi oculomotorii, з якої одним корінцем виходить окоруховий нерв nervus oculomotorius, а це є третя пара черепних нервів. Уздовж латерального краю ніжки мозку йде латеральна борозна середнього мозку sulcus lateralis mesencephali, яка є продовженням борозни ромбоподібного мозку, що розділяє верхню та середню мозочкові ніжки. А передньою межею ніжок мозку є зоровий тракт трактус оптикус, який відносять до проміжного мозку. Ніжки мозку мають білий колір і волокнисту структуру, обумовлену продовженням нервових волокон.
З вентрального боку між двома ніжками мозку знаходиться заглиблення трикутної форми, яке називають міжніжковою ямкою фосса інтерпедункуляріс. Вона є більш вужчою у верхньому краю моста, розширюється допереду і закінчується поблизу двох соскоподібних тіл корпора мамілярія, що відноситься до проміжного мозку. Поверхня міжніжкової ямки має сірувате забарвлення і численні отвори, якими проходять кровоносні судини. Дану ділянку мозку називають задньою пронизною речовиною субстанція перфората posterior. У ніжок мозку розрізняють вентральну частину ніжки, crus cerebri або основа ніжок мозку, basis pedunculi cerebralis, і покрівлю середнього мозку tegmentum mesencephali. Дорсальну поверхню утворює пластинка покрівлі lamina tecti або чотирьохгорбкова пластинка lamina quadrigemina середнього мозку. І ще з цього ракурсу давайте подивимося на пластинку покрівлі. Ось вона, пластинка покрівлі, lamina tecti або чотирьохгорбкова пластинка lamina quadrigemina середнього мозку. На дорсальній поверхні середнього мозку, представленою пластинкою покрівлі lamina tecti, знаходяться чотири округлих підвищення. Два верхніх горбики colliculi superiores і два нижні горбики colliculi inferiores. Горбики розділені між собою борознами, що перехрещуються під прямим кутом. Нижні горбики мають менший розмір, ніж верхні. Від кожного горбика з латерального боку відходять ручки горбиків брахія колікулі. Вони прямують уперед і вгору до проміжного мозку. Ручки верхніх горбиків більш вузькі та довгі і закінчуються в латеральних колінчастих тілах. Ручки нижніх горбиків більш товсті та короткі і закінчуються в медіальних колінчастих тілах.
Ззаду від нижніх горбиків по середині лінії знаходиться вуздечка верхнього мозкового паруса френулюм veli medullaris superioris, яка має трикутну форму. З боків від вуздечки верхнього мозкового паруса з кожного боку виходить по одному корінцю четвертої пари черепних нервів. Четверта пара черепних нервів – це є блоковий нерв, нервус трохлеаріс. Він найтонший з усіх черепних нервів і єдиний нерв, який виходить із речовини мозку на його дорсальній поверхні. Потім нерв огинає ніжки мозку і прямує на їхню вентральну поверхню. На латеральній поверхні середнього мозку в проміжку між латеральною борозною середнього мозку та ручками нижніх горбиків виділяється ділянка трикутної форми трикутник петель тригоном лемнісці. Третьою стороною трикутника є латеральний край верхньої мозочкової ніжки. У проекції трикутника в товщі ніжок мозку проходять нервові волокна, що становлять латеральну, медіальну або присередню, трійчасту та спинномозкову петлі. Таким чином, у цьому місці на невеликій ділянці поблизу поверхні мозку сконцентровані практично всі шляхи загальної чутливості, що проводять імпульси в проміжний мозок плюс ще слуховий шлях. Порожниною є водопровід середнього мозку, акведуктус мезенцефалі або сільвієвий водопровід. Порожниною середнього мозку є водопровід середнього мозку акведуктус мезенцефалі. Він є залишком порожнини середнього мозку, орієнтований уздовж осі мозку і з'єднує третій та четвертий шлуночки. Його довжина становить приблизно 15 мм, середній діаметр 1-2 мм. У середній частині водопроводу мозку є невелике розширення. Отвір, з якого водопровід починається з третього шлуночка, розташовується під задньою спайкою мозку. Отвір, за допомогою якого водопровід відкривається в четвертий шлуночок, знаходиться під верхнім мозковим парусом у верхньому куті шлуночка. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!